Привіт, друзі! Сьогодні йдемо в стоматологію. Наша знайома регулярно туди ходить, тому що вона має брекети і ходить на щомісяця або там по необхідності через півтора місяця. Аліска, почекай, почекай. От. А так як в мене вже досить давно є необхідність полікувати трішки зуби, я все відкладала цей момент і думала, що ось-ось поїдемо в Україну і вже в Україні буду лікувати. Не хочеться це робити за кордоном, тому що це, мені здається, це і дорожче. Хоча мені, так кажуть, що в Україні зараз також ціни на стоматологію досить високі, але суть в тому, що Таня сьогодні планує йти до свого стоматолога, то я її попросила, щоб вона і мене записала до свого лікаря на консультацію, щоб мені подивилися, скільки що буде коштувати, тому що є моменти, які потрібно вже переробити, але вони ще терплять. Але в мене є один моментик на Пангані в Таїланді, коли ми були десь 1,5 року назад, в мене відколовся шматочок зуба, і там зовсім-зовсім малесенький був, маленька проблема, але зараз от, ми були в Малайзії, і я відчула, що ця маленька проблема може скоро стати великою. Тому вирішила сходити на консультацію. Сьогодні вам розповім, що по чому на стоматологію у В'єтнамі, після того, як мені лікар озвучить ціни. Сподіваюся, вам це буде цікаво, а мені не дуже дорого. У нас ще було трішечки часу до візиту до стоматолога, тому ми зайшли в кав'ярню. Така хороша, <laughs> затишна кав'ярня, дуже смачна кава і саме головне, тут є дитячий майданчик. Попили каву і зараз будемо виходити. А перед цим ми ще зайшли в магазин, також тут поруч, і я собі придбала аж дві сумки, я стала якимось маніяком сумок. <laughs> Вам вже вдома покажу, але тут неймовірно гарно. Тут така річечка, дуже-дуже приємно. Музика, квіти. А мені здається, увечері тут дуже затишно, тому що тут багато лампочок, мабуть, коли вмикають освітлення, тут має виглядати дуже, дуже гарно.
Угу.
Я ж кажу, цей долг буде діставатися скоро.
Хто сказав?
Привіт, друзі! Я вчора вам так нічого і не записала, тому що ми так пізно повернулися додому зі стоматології. Я вже була не рада, що ми туди поїхали, <clears throat> тому що у нас був запис на 3 години, а зайшла я до стоматолога тільки в 4:30. І для Аліси це було <laughs> досить складно, тому що це вже був час, коли їй потрібно було спати. Вона вже бешкетувала трішки, не дуже себе добре поводила, тому що спадки хотіла, втомилася. Перед цим ми зайшли в кав'ярню, вона там награлася, втомилася. От, тому їй було складно, і по дорозі додому вона вже заснула. Ми їхали в таксі. От, що у нас зі стоматології вийшло? <clears throat> Я була у лікаря, мені подивилися всі мої зуби, сказали всі мої проблеми. Те, що мене цікавило, це те, що мені потрібно було знати вартість лікування. Це мені все сказали. І вчора я запломбувала один зуб, одну малесеньку пломбочку. Вони мені ось такий списочок видали з усіма моїми проблемками, що в мене є. Перше, що вони мені порекомендували в цьому списку, це чистка зубів. Коштує вона 500 тисяч дон. Я вам одразу називатиму суму в гривнах, щоб не плутати, щоб вам було зручніше сприймати інформацію, і потім, щоб я не витрачала час і на екрані для вас це все не писала. Це 800 гривень, чистка зубів. Ну, я рахую, що це досить адекватна ціна. Я ніколи не робила чистку, але за 2,5 роки, які я прожила в Азії, я зараз відчуваю, що мені це потрібно було б, і, мабуть, лікар це побачив, тому він мені це запропонував як опцію ось таку, тому що я не знаю, чому в мене зараз з'явився на зубах наліт, який це не камінь, це просто якийсь незрозумілий жовтий наліт, який не вичищається зубною пастою, навіть іригатор ми купили, ну іригатор тут, скоріше всього, між зубами видаляє залишки їжі і все решту, а от що стосується нальоту на зубах, то він його не знімає. Я зараз думаю над тим, щоб купити полоски для відбілювання зубів, це буде трішки дорожче, ніж просто чистка, але це буде ефективніше, тому що зуби стануть білішими. Я робила декілька разів таку процедуру, зуби дійсно ставали гарними білими, це полоски для відбілювання крест, але потрібно розуміти, що це кислота, що це відбілювання, чутливість зубів при цьому Дуже сильно, коли ти там 2 тижні чи днів 10 ти використовуєш ці полоски, а потім ти маєш гарну білосніжну усмішку. Не знаю, буду думати на рахунок чистки зубів. Що стосується пошкоджених зубів, це пломби. Мені потрібно поставити було 3 пломби. Одну з них просто поставити, бо в мене нещодавно відколовся шматочок. Нещодавно це, ну, з рік тому назад. І зараз трішки збільшилася площина цього пошкодження, тому я терміново <laughs> вирішила це все залагоджувати. І дві також звичайні пломби, які потрібно замінити. Коштувати от така звичайна пломба буде без лікування, без нічого, 960 гривень. Три зуба – це 2880 гривень. І один цей зуб, який я вирішила, що мені його терміново потрібно залагодити, цей я вчора його, мені цю пломбочку вчора поставили. От, і записали мене ще от на суботу, це на завтра, тобто через 2 дні, поставити ще одну або дві пломби. Ну, скоріше всього, я погоджуюся на одну, в кінці вам розповім чому. Далі мені запропонували видалити 3 зуба мудрості. Один зуб мудрості в мене вже був видалений, ще, мабуть, років 10 назад я видаляла. В мене вони трішки проблемні, ростуть в кістку, ростуть криво і вже почали псуватися, тому ніколи їх не пломбують, не лікують, а одразу видаляють. Це не є зараз нагальною проблемою у мене, тому що вони в мене не болять. Вартість видалення двох верхніх зубів мудрості буде вартувати 2400 за кожен зуб, це 4800 гривень за два верхніх зуба. А нижній зуб мудрості буде коштувати видалення 4800, у 2 рази більше. У мене один нижній зуб мудрості є, один видалений. Оцей нижній зуб мудрості 4800 гривень буде коштувати видалення. Знову ж таки кажу, це не зараз мене не сильно турбує, так, вони почали псуватися, але це ще деякий час терпить, так як ми хотіли би повернутися весною, можливо, в Україну, хоч на якийсь короткий термін, можливо, я це зроблю вже в Україні. Я рахую, що це трішки задорого, я не знаю, які зараз ціни в Україні. Останній раз я була у стоматолога якраз перед тим, як завагітніла Алісою. Я поробила всі такі дрібні Пломбочки, так, те, що почало псуватися, там, де почав з'являтися карієс, а до якихось більш глибших проблем ми не встигли дійти, тому що я вже завагітніла і, звісно, до стоматолога я вже не пішла, тому що анестезія і всі такі справи, ну, це не справа під час вагітності. Я відложила це все, поки годувала дитину, потім ми поїхали в Таїланд, коли Алісі було 8 місяців, і ось до цього часу ми подорожуємо Азією, а проблема тих зубів, які я не вирішила тоді, вона залишилася, тому що в мене є два зуби, на які потрібно одягати коронку, тому що там, ну, вони дуже сильно вже зруйновані. Один з них верхній, один з них нижній. От верхнє лікування не потребує, мені запропонували на нього одягнути коронку. Коронка коштує 8 тисяч гривень, 11 200 або 14 400. Це три види коронок: корейська, американська або швейцарська. Ти вибираєш, яка тобі по кишені, і ту ставиш. А нижній зуб, який в мене самий проблемний, за який я найбільше хвилююся і який мені спокою не дає, це зуб потрібно ще перед тим, як одягати коронку, пролікувати, і вартість цього лікування буде коштувати 4800 гривень. Ну, звісно, для нас це трішки, ну, дороговато, і мені здається, що приїхавши в Україну, я дешевше можу пролікувати цей зуб, але знову ж таки, це ще потрібно, ну, півроку мінімум чекати, якщо ми дійсно заплануємо повернутися навесні в Україну. Тому я думаю, що завтра я пролікую, не пролікую, а запломбую ще один зуб із тих, які вони мені запропонували пломбочку за 960 гривень. Хоча в мене ще два такі зуба, але один із них знаходиться біля того зуба, який потрібно лікувати і накривати зверху коронкою. І я хвилююся, що якщо він мені може полізти до цього простішого, так, в пломбуванні, то може трішки зачепити і той, і він потім в мене почне або боліти, або дискомфорт бути, і в мене просто може трапитися так, що не буде потім просто виходу, і мені доведеться його терміново лікувати, тому що він почне себе погано поводити, боліти, ну, знаєте, як це буває. Тому ось такі справи Зі стоматологією у В'єтнамі. Це, я так розумію, якась приватна стоматологія, тому що там все по запису, це не в поліклініці. Наші друзі туди ходили уже не один раз. Таня там постійно з брекетами туди ходить, і Олег туди ходив, і коронку робив, і пломби ставили, і їхній доньці також робили пломби, і родичі до них приїжджали, також лікували зуби там. От, тому відгуки про цю стоматологію дуже гарні, і багато українців, навіть ми там поки чекали нашу чергу, ми довго там чекали, тому ще одна пара українців туди приїхали лікувати зуби. І мені здається, що ну, і я так і зроблю, як собі задумала, що я завтра ще один зубчик полікую, а все решту буде чекати, не полікую, а запломбую. А все решту буде чекати до того моменту, поки ми не повернемося в Україну. Я знаю, що багато українців зараз перебувають за кордоном, і я думаю, і мені, і всім вам було б цікаво знати, які справи зі стоматологією і взагалі з лікуванням в тій країні, в якій ви знаходитеся. Якщо ви нещодавно відвідували лікаря, були у стоматолога і володієте якоюсь інформацією, пишіть, в якій країні ви перебуваєте, в якій ви країні живете, який лікар, візит до якого лікаря скільки вартує. Всім нам буде цікаво почитати і обміняємося таким досвідом, тому що от особисто для мене найскладніше це життя за кордоном в Азії, це розуміння того, що з тобою може щось трапитися, тобі потрібно буде звернутися до лікаря, або це буде дорого коштувати, або ти не зрозумієш лікаря, тому що ось стосовно В'єтнама, то тут дуже мало людей гарно розмовляють англійською мовою. Але що стосується саме цієї клініки, там лікарі дуже гарно розмовляють англійською, City Dental вона називається. Якщо комусь потрібно буде, я залишу адресу внизу, або в описі, або в коментарях. Якщо цікаво, пишіть мені про це. То в цій клініці дуже гарно лікарі розмовляють англійською, і от коли мені просканували всі зуби, мені робили рентген, взагалі я вперше таке бачила, мені просто таким ось пістолетом по всім моїм зубам зробили, ну як, сфотографували, так, і одразу ж це було виведене у лікаря на комп'ютері. І він зразу вмикнув перекладач, писав англійською, і переклад йшов українською мовою. Він навіть, що мене дуже сильно порадувало, розумів, що ми українці. Тому що дуже багато людей за кордоном, що стосується так якоїсь сфери медичної, так, або десь в транспорті, чомусь запитують, чи ви з Росії, чи ви росіяни. А тут мене дуже сильно порадувало те, що лікар одразу перемикнув перекладач на українську мову, і це було неймовірно приємно. Ось такий мій досвід. Пломбочка поки що стоїть, сподіваюся, що вона стоятиме довго. Завтра буде наступний візит, побачимо, можливо, мені буде ще що доповнити. Якщо це так, то я обов'язково з вами поділюсь. Ми приїхали в супермаркет, нам треба дещо з продуктів купити, бо щось у нас холодильник порожній. Да, Аліска? Що Аліса купила? Що ти купила? Що ми сьогодні купили з тобою? Розкажи. Вдома покажемо.
Вагон і
Кавун? І що ще там? Гарбузик.
пагуєш і хліб,
Гарбузик. І хліб. Цибулька.
буча і
Угу. Що там? М'яско.
мяшка і сосиска і
М'яско. Сосиски. Угу. І що ще? Огірочки.
Ося.
Ой, молодець, все розповіла. Це ми сьогодні зробили запас продуктів, цілий стіл. Всього тут огірочки, цибулька, тут я куряче філе взяла, рис у нас закінчився, зелень, цибулька і кінза. Дві пачки макарони і тут ось такі заварні супи набрали купу всього. Тут в мене авокадо. Отакий кексик взяли до чаю, печиво пісочне з джеміком, дуже смачне, сосисок набрали. Я взяла гарбузик, хочу приготувати суп-пюре. Тут в мене кабачки, цукіні. Це я планую млинчики з цукіні зробити, кавун, великий багет і взяли шампунь. Бо він у нас закінчився. На все ми витратили 700 тисяч дон.
Привітики, друзі! Ми вийшли на майданчик, Аліса грається, а я сьогодні вранці була ще у стоматолога, запломбувала ще один зубчик, взагалі просто швидко, без болю, без анестезії, дуже-дуже круто. Сподіваюся, що ці пломби будуть триматися довго. Записалася я ще на один прийом, запломбувати ще один зубчик, таки я вирішила ризикнути і зробити це. І на цьому, мабуть, завершимо з зубами, тому що все решту трішки нам зараз не по кишені. Знаю, що обіцяла вам показати свої нові придбання сумок, але щось не складається все вам записати цей ролик. Мабуть, уже з нового влогу, новий влог розпочну саме з демонстрації своїх новиночок. А на сьогодні з вами попрощаюся. Я дуже рада, що ви підписуєтеся, що залишаєтеся з нами, дивитеся відео, коментуєте, ставите лайки. Для мене це дуже-дуже важливо. Ще вас попрошу підписатися на мій інстаграм, тому що мені також це зараз дуже-дуже важливо. Там я кожного дня щось вам показую, розказую, публікую щось. Тому буду рада бачити вас і там. Всіх цілую, люблю, обіймаю. Бувайте, до зустрічі в новому ролику.